Nice legs, Daisy Dukes makes a man go. That's the way they all come through like low cut, see through shirts that make ya. That's the way she come through like.
На Закарпатті розвивається черлідінг. Цей вид спорту на папері існує із тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Тоді ж була зареєстрована Федерація черлідінгу України. Реально ж група підтримки з'явилася вперше на матчі ужгородських лісорубів під час матчу американського футболу у дві тисячі восьмому році.
Власне, вся федерація черлідингу і, власне, черлідерство у нас базується на добрих людях. І оплата раз по-закарпатськи, раз дякую, да, це основа. Самі черлідери є волонтерами. Вони волонтерсько беруть участь у всіх акціях спортивних, що для раді підтримки спортивної. Тренування проходять безкоштовно. Ну і, власне, ми дякуємо тим людям, які е, дають зал, як цей чудовий зал для е, тренувань. Також дають можливість проявити себе в деяких виступах. Да? Ну і, власне, форма, одяг, яка потребує дуже багато коштів, бо це одяг не просто там легкий, він такий, щоб не рвався, такий, що видержував напруги, да, і специф-, дуже специфічні помпони, прикраси чи лідерські взуття. Тому, власне, це не дешевий вид спорту. І дякуємо всім тим, хто нас підтримує за всі роки, за останні десять років. Тому, звичайно, все поки що на волонтерських. Шукаємо, хто підтримуватиме далі нас.
Нині ж команда черлідерів, яка була заснована на базі Ужгородського національного університету, шукає підсилення. Нещодавно у лави вболівальниць записалися учениці ужгородських шкіл. Тренування відбуваються на базі загальноосвітньої школи номер шість і спорткомплексу «Іпон» та є безкоштовними. У зимовий період дівчата тренуються також на ковзанці і є єдиною в Україні групою підтримки на ковзанах.
Тренування відбувається понеділок, середа, п'ятниця на три години тут в Іпоні. Прийти може любий бажаючий, той, хто хоче займатися, навіть будь-яких, без будь-яких танцювальних навичок. Тобто ми всього навчимо разом спільними зусиллями. Також у нас є тренування вівторок і четвер, це на катку тренування. Найбільше це американські футболісти, наші лісоруби. Також ми вболіваємо за баскетбольну команду Б К Ужгород і за шахтарські барси, це хокейна команда. Тобто за всі можливі федерації спорту, які є на Закарпатті.
Зараз у команду запрошують дівчат різного віку, які прагнуть розвиватися, займатися спортом та танцювати. Найгостріше, чого потребують – професійного тренера-хореографа та спеціаліста із гімнастики. І традиційно уваги спонсорів.
Перш за все потрібні дівчата, які прагнуть бути в черлідінгу, які хочуть цим займатися. Ну, а на рахунок пластики чи хореографії, це я вчу. <laughs> Це можна цього навчитися, головне бажання. Я думаю, що нам потрібен ще тренер, щоб нам показували трюки аеробні ці всі, бо в нас цього не вистачає в танцях.
акробатику різну.
Як то кажуть, жодна команда у будь-якому виді спорту не може існувати без групи підтримки, а у черлідерів теж відбуваються власні першості. Закарпатська команда стає на вищий професійний рівень. Зараз мета – наполегливими тренуваннями набрати достойної форми та гідно представляти край на всеукраїнських змаганнях. Тож усіх цілеспрямованих та амбітних дівчат, які люблять спорт, закликають ставати у лави черлідерів Ужгорода.